Вона перебувала між двох світів. Реальність, сон, сон. Реальність, сон. Реальність, реальність. Сон, реальність, сон, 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 сон. Сон. Реальність, реальність, сон. Сон. Реальність.
Реальність. Реальність.
Сон.
Реальність. Сон.
Реальність. Сон. Реальність. Сон. Реальність. Сон.
Реальність.
Сон. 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 Реальність. Сон. Реальність. Реальність. Реальність.
Реальність.
Сон.
Ре. А.
Сонність. Бувають дні, коли здається, що життя суцільний морок, і не хочеться прокидатися у цей світ. Здається, що магія ранку – це щось невідоме, незбагненне для тебе. Хочеться закутатися в ковдру і ніколи-ніколи не виходити на двір, не бачитися з людьми, не взаємодіяти з усім навколишнім. Це дні, коли все йде шкереберть, і навіть найпростіші дії тобі вдаються неабияк складно. За свої 24 роки я трошки навчилася долати такі дні. Знаходити вирішення цих проблем і боротися, здавалося б, з неминучою тугою. Відтак, першим моїм методом є банально піти в душ, привести своє тіло до ладу, поїсти. Другим є вилазка з дому. Куди-небудь. Супер, якщо це буде природа з гарними краєвидами. А якщо ще й на великах, то це взагалі плюс 100 балів до мого хорошого настрою. Третім є відпочинок. Без телефону, без людей. Просто я і природа. Коли довго дивишся на зелену траву, на воду, яка ледь-ледь ворушиться, заколисує тебе і ніби тихенько нашіптує. Все в порядку. Розслабся. Усе міняється. Прийміться.
Живіть з цим. Цю фразу я прочитала в книзі «Стоїцизм на кожен день» Раяна Голідей та Стівена Генсільмана. В житті, коли складно, ця думка допомагає змиритися з тим, що дарує життя. Але водночас ця думка спонукає бути вдячним тому, що маєш. Ніщо не вічне, і навіть ці складні миті. Ніщо не постійне, і навіть ця безтурботна дитяча радість. Усвідомлення цих простих речей робить людину вільною. Принаймні, мені так здається, бо в такому разі ми перестаємо бути залежними від обставин, не чекаємо на кращі часи і стійко долаємо негаразди. Від цієї хвилі ти вільна від нав'язливих думок і переживань. Я заберу усі твої тривоги і сховаю їх глибоко-глибоко, так, аби ніхто до них не дібрався. І ось поволі стає легше. Світ вже не такий похмурий, і все довкола набуває яскравих барв. Ось вже з'являється посмішка на обличчі і радість в душі. Я повертаюся додому.
Повністю занурюючись у теперішнє, ми полегшуємо біль від швидкоплинності життя. Мій внутрішній годинник зупиняється, коли вдається не поспішати, перебувати в оточенні тих, кого люблю. Це все такі прості і водночас безцінні моменти, з яких і складається наше життя, і без яких наше існування було б нестерпним. Зібратися разом з родиною і поговорити просто ні про що. І ось ти вже опиняєшся в оазі тепла і доброти. Все чудово. І життя разом з тим чудове. Вдячність і полегшення. Ось що залишається в душі. Дякую за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк і залиште свій коментар. До нових зустрічей. Ваша Малалука.
Що ж, вітаю. Дякую.
Скрентон буде зачинено сьогодні та в п'ятницю.